Слава Україні, любі друзі! З вами, як завжди, CryptoSvik, а ми починаємо. Наступив вже дві тисячі двадцять третій рік, а в тебе ще немає грошей навіть на піцу. Ось в цьому відеоролику ми поговоримо про найпростіший спосіб заробити в дві тисячі двадцять третьому році гроші. Саме швидкий і надійний спосіб. Працює ще досі. І ще буде працювати довго. А заробляти ми будемо на активації карток. Так, через Дія, парочку хвилин і все просто. Хоча не дуже все просто, тому що є підводні камені, про які всі чомусь мовчать. Мовчать про комісію в двадцять відсотків після зняття кешбеку і мовчать після комісії відправлення на другу карточку, і про це всі чомусь мовчать. І в цьому відеоролику я хотів би вам показати, які суми можна заробити на рефералці і на реферальних банках. Просто вам потрібно буде відкривати картку і забирати гроші в деяких банках прямо зразу. Ну це якщо вам є вісімнадцять років, звичайно. Якщо немає вісімнадцять років, то теж можна буде на деяких банках підняти собі якийсь кеш. Звучить дуже страшно, але це працює. І воно є безпечно. Звісно, ви відкриєте картку в новому банку, якщо ви таке сикло, то просто виходьте з цього відеоролику. Мені такі підписники не потрібні. Мені потрібні підписники сміливі, які готові ризикувати. Хоча, чим тут ви ризикуєте? Нічим. Ви просто заробляєте собі на піцу. Все. А поки ви думаєте, то я вже заробив майже сім тисяч гривень з одного банка, і це тільки з одного. За те, що ви запрошуєте друзів. Можна запрошувати через Telegram. В Telegram є реферальні чати. Через реферальний чат до вас в день можуть приходити двоє-троє людей, а це триста-чотириста гривень на пасиві. І це тільки з одного банку. Це просто пам! І чому я хочу наголосити на саме банках? Тому що деякі банки дають зразу виводити гроші з мінімальною комісією. Ось Sens Bank. Він дає сто гривень новачку, який зареєструється і пройде верифікацію через Дія. Буквально десять хвилин і сто гривень уже ваші. Також ви можете отримувати сто гривень за друга. Якщо ви мені надішлете скріншот, що ви зареєструвались по моєму посиланню, точніше ваш номер телефону, щоб я перевірив в мій телеграм-канал, і там я перевіряю, я вам скидаю від себе ще п'ятдесят-двадцять п'ять гривень, дивлячись, з якого ви банку зареєструвалися по моєму реферальному посиланню. Тож, якщо я вам залишу посилання в описі на всі банки, якщо вам цікаво, і якщо ви не пугливі, що там прийдеться авторизовуватися через Дія, ну, обичний український банк, нічого страшного немає. Ви просто авторизовуєтесь і забираєте ваш кеш Деякий кеш ви не зможете зразу забрати, а деякий зразу зможете. Зможете забрати в Sensbank сразу же сто гривень на ваш рахунок, і в Ізібанку теж зможете забрати максимально, якщо ви все будете робити правильно. Подивіться мої інші відосики, там я більш все детально розповідаю, особливо про Sensbank. У мене є відос, там повна інструкція, все видно, все, що треба, там написано. В Sensbank можна отримувати сто п'ятдесят гривень, і в Ізібанку теж можна отримати сто п'ятдесят гривень. Головне, подивіться інші відеоролики мої і все зрозумієте. А, так, про комісію. На деяких банках ви виводите на кешбек, а з кешбека вже собі на пряму картку, а з картки вже на вашу іншу картку. Тож, щоб ви не пугалися, що там буде мінус вісімнадцять відсотків чи навіть двадцять відсотків в деяких банках, ви втрачаєте цю суму. Ну, про це, дивлячись всі, вони про це чомусь мовчать. Я вам про це сказав, ну, а все одно гроші є гроші, їх можна легко заробити. Особливо Sensbank і izibank, там гроші на ізічах можна заробити дуже просто і легко за декілька хвилин. Просто активував картку через Дія, зайшов і все. Скільки я можу це вам раз повторювати, ну, це вже залежить від вашого бажання заробити і наскільки швидко вам потрібні гроші. Але це саме швидкий спосіб, який зараз є в даному часі, в даному дві тисячі двадцять третьому році. Всі посилання я оставлю в описі, всі і розпишу, на якому банку скільки можна отримати. Якщо у вас немає якогось банку, просто активовуєте картку і заробляєте бабки. Все. Все дуже просто. Просто ви переходите і саме по посиланню, бо вам можуть не зарахувати гроші. Можете там десь погуглити, спитати, що я вас не на... Ну, самі зрозумієте, що я вас не обманюю, все справедливо. І якщо ви справедливо, то я вам теж буду скидати бонуси. Бонуси ви зможете отримати в моєму телеграм-каналі. Тож, всім дякую за перегляд і всім пока.